Грибна знахідка. Для осені це справді знахідка. Такий доволі симпатичний. Отак. Будуть котлетки. Вітаю всіх на каналі Грибний ліс. Це Україна, Полтавська область. Хочу показати, що є на 17 жовтня 23-го року, які є грибочки. Ось така глива. Гляньте, яка чудова, молодесенька, гарнесенька, свіжесенька. Нещодавно пройшли дощі. І ось така чудова знахідка на сьогоднішній день. Гляньте, дерево все залите грибами. Зараз я вам покажу його з усіх боків. Хто любить роздивлятися гриби на моєму каналі, той буде кайфувати разом зі мною. Гляньте, ще є й зверху. Ось. Так. Бачите? Так. Зараз ми обійдемо увесь цей високий пеньок. Все, що залишилось від дерева. Гляньте. Ой, ось так. Дивіться, яка гарна. Які гарні будуть відбивні. Так. Дивіться, дивіться, дивіться. Що робиться, друзі, що робиться? Гляньте, яка гарна глива. Хто не знає, що таке глива, це вішенка. Та сама вішенка. Хто як привик на неї казати. Так. Ось так. Так. Ось така молоденька тут листя. Так. Ось така чудова знахідка. Так що, друзі, хто поряд із лісопосадками, виходьте, шукайте, вже є глива. Колись було дерево. Це тополя. Стара тополя. Ось така, друзі, знахідка.
Ось. Дивіться. Чудовий ароматний осінній гриб. Ну так. Знайшла трішки ТСЖ і отаку гарнюню гливу. Просто супер. Так. Чудо. Друзі, хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтеся, передивляйтеся мої минулі відео. Зараз з грибами оце чекала осені, тому що у нас літом грибів не було. Була засуха, і грибів у нас не було, не було вам що показувати. Але ось настала осінь і такі чудові грибочки, соковиті, дуже ароматні. Пішли грибочки, так що будемо зрізати.
Друзі, що ми маємо? Буквально за 2 хвилини повна корзина грибів. Так що виходьте в свої лісочки, лісопосадки, дивіться свої місця, бо гриби вже є. Осінь гарна, чудова. Бажаю вам всім здоров'я, підписуйтесь на канал. Дякую, що ці хвилини провели разом зі мною.